Я не хотів прям бути актором. Я ще ночами таксував. Я пам'ятаю, як дівчину запросив на побачення і в кіно <laughs> заснув.
Давай поговоримо про твоє особисте життя.
Ці відносини все-таки зруйнувала байдужість. Я ні в якому разі не жалкую, це досвід. Зараз я закоханий, хочу прям дітей вже. Я ніколи б не хотів би, щоб мої діти були акторами. Кончена професія. Чому відбуваються ці аб'юзи? Тому що це дається якась певна влада людям. У тебе хто головний? Худрук? Він як цар. АТП «Перевізники» — це моя прям перша заглавна роль.
У тебе дуже чітка проукраїнська позиція. Ти навіть відмовлявся від зйомок з одним актором, який втрапив у скандал.
Я просто був зброєю в руках російської пропаганди. Мені за це соромно.
Ти зачепив проєкт Оксани Байрак.
Це стала вже точка неповернення. Ти мене заблокував, да як ти? Або ти з Україною, або йди ти нахер. Я б дуже мріяв, щоб мої діти не знали російської мови. Треба займати жорстку позицію. Я як до психолога прийшов, тут Аліні все виговорив.